Вітаю, друже! Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Запрошую вас ближче познайомитись з різними професіями. Пограймо у гру. Впізнай і назви. На екрані з'являтимуться зображення різних професій. Ваше завдання назвати її. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Хто це, друзі? Розумашки. Правильно, це лікар. Граємо далі. Погляньте на екран та розгадайте загадку. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин ветеринар. Скажімо разом назву цієї професії. Ветеринар. Відгадайте наступну загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник має назву будівельник. Він пожежі ліквідує, всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це, діти? Правильно, це пожежник. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник. Скажімо разом: двірник.
Чудово, дуже гарно ви розгадуєте загадки. Ой, як професій у світі багато. Навіть не знаю, яку ж то обрати. Стала б будівельником я залюбки, зводила б будинки, дитячі садки. Космонавтом теж хочеться стати. Серед зірок і планет політати. Може б, спортсменкою я стала, футболісткою або граціозною фігуристкою. Кухар професія також хороша, бо куховарити вправно він може. Шлях оберемо в житті я і ти. Тільки спочатку вам треба підрости. А яку професію ви хочете обрати собі, друзі? Пограємо у гру «Кому що потрібно для роботи». Це допоможе вам визначитись, яку ж професію ви оберете. Правила гри. На картинках зображені набори різних інструментів, предметів для якоїсь професії. Ваше завдання – назвати цю професію. Отже, розпочнімо. Уважно розгляньте та назвіть професію. Лікарка. Розглянь та назви, кому це потрібно для роботи. Пожежник. Подумай та скажи, кому це потрібно для роботи. Вчителька. Граємо далі. Розглянь картинку та назви професію.
Кухар. Розглянь та назви професію. Перукар. Наступну картинку визначте самостійно, без підказок. Бувайте здорові, карапузики! До зустрічі!